Медитація зимового сонцестояння – це подорож від тиші темряви до світла і є унікальною практикою для перезавантаження. Підготуйте затишне місце і оберіть зручну позу для медитації. Якщо ви практикуєте ввечері, приглушіть світло. Якщо відчуваєте сонливість, обирайте позу сидячи, щоб зберегти концентрацію. День зимового сонцестояння – особливий сакральний час у році, коли темрява досягає свого піку. Але саме в цей момент вона починає поступатися місцем світлу. Наші пращури надавали цьому дню велике значення, адже він символізує відродження та оновлення. Темрява відступає, відкриваючи шлях світлу, яке дарує тепло і живить життя своєю енергією. Енергія землі у цей час сповільнюється, довгі ночі огортають нас, даючи можливість зупинитися, зануритися в роздуми, підсумувати пройдений рік і накопичити сили для нового циклу і нових починань. Без темряви не було б світла, як і без ночі не було б дня. У затишній темряві зароджується життя, як у лоні матері народжується дитина, у темряві землі пробуджується насіння, яке тягнеться до світла. Усе живе й прекрасне має свій початок у темряві і знаходить свою повноту у світлі. І саме завдяки темряві ми навчаємось помічати і цінувати найсвітліші моменти нашого життя. Сьогодні у цій практиці ми вшановуємо найдовшу ніч і темряву, що є частиною нашого життя, і з вдячністю приймаємо новий цикл, цикл зростання світла і відродження. Разом із поверненням сонячного світла ми запрошуємо в наше життя тепло, надію та нові можливості. А тепер давайте налаштуємось на практику. Зробіть кілька глибоких вдихів і спокійних видихів. З кожним видихом дозволяйте собі трохи більш розслабитися.
відпускаючи напругу. Продовжуйте дихати у своєму природному ритмі. Вдих, видих. Послухайте звуки навколо вас. Може, це щепіт вітру, тихий шум чи легкий подих вашого дихання. Дозвольте цим звукам стати частиною вашого простору, простору безпеки вашої медитації. І тепер із наступним видихом перемістіть увагу на своє тіло. Своїм внутрішнім поглядом уважно спостерігайте за своїм тілом, чи є місце, де відчувається напруга або дискомфорт. Дозвольте диханню пройти крізь ці ділянки. Зробіть глибокий вдих, а на видиху уявіть, як напруга розчиняється, ніби легка хмаринка, і розтікається в просторі. З кожним видихом тіло стає м'якшим і розслабленішим, поки вам не стане по-справжньому комфортно і затишно. Ваші очі закриті. Перед вами розгортається заспокійлива темрява. Вона тиха, м'яка і захисна.
як тепле оксамитове покривало. Дозвольте цій темряві огорнути вас своєю ніжною турботою, своєю теплотою і люблячою присутністю. Вона дбайлива, як материнське лоно, огортає вас, даючи відчуття спокою і захищеності. Дозвольте собі трохи побути з цією темрявою і стати її частиною. Уявіть, як ви розчиняєтеся в її густій, м'якій і спокійній енергії. Відчуйте, як ця енергія наповнює вас зсередини, ніби ви повертаєтесь додому, у місце, де вам затишно, безпечно і спокійно. У цьому стані повного спокою і гармонії дозвольте собі відпустити те, що більш не служить вам. Старі образи, невирішені ситуації або важкі думки. Уявіть, як вони повільно тануть і розчиняються у темряві, що любляче їх приймає і трансформує. У цьому стані повного спокою і гармонії дозвольте собі відпустити те, що більш не служить вам, старі образи, невирішені ситуації або важкі думки.
Уявіть, як вони повільно тануть і розчиняються у темряві, що любляче їх приймає і трансформує. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. На кожному видиху відпускайте все, що вас обтяжує, і відчувайте, як ваш внутрішній простір очищається. Дозвольте цій темряві забрати непотрібне і створити місце для нового. Які справи ви завершили, а які все ще потребують вашої уваги? Що зараз дійсно важливе для вас? Саме в цей час ви можете вирішити, подумати і відпустити. Чи є щось або хтось, кого ви готові відпустити, відпускаючи разом із цим тягар у своїй душі? Подумки відпустіть усе зайве з вдячністю і легкістю. Дозвольте собі пробачити і відпустити старі помилки, свої та чужі.
Зараз, коли час зупинився у стані невгамовності і гармонії, запитайте себе, що ви готові прийняти у своє життя, які нові емоції, події чи рішення відкривають для вас простір світла і спокою. Зробіть глибокий вдих і на видиху уявіть, як ваші думки впорядковуються, як усе зайве залишає вас. Ви робите внутрішнє прибирання, очищаєте свій розум, серце і тіло від тягаря минулого. Благодатний час, час побути з собою, почути свій внутрішній голос і відчути гармонію. А зараз уявіть, як у глибині темряви раптом спалахує маленький промінчик світла. Він з'являється нізвідки, ніби іскра нового життя, і повільно починає рости. Цей промінчик енергії торкається точки в ділянці ваших грудей, місця, де живе ваша внутрішня сила і любов. Ви відчуваєте ніжне тепло, яке поступово розтікається і поширюється, наповнюючи вас світлом. Світло повільно зростає, воно стає яскравішим і м'яко торкається кожної клітинки вашого тіла, ніби пробуджуючи вас. Світло тече по всьому тілу, розслабляючи, зцілюючи та наповнюючи енергією. Воно тепле і живе, немов молоде сонечко, що піднімається над горизонтом після довгої ночі. А тепер світло починає виходити за межі вашого тіла. Темрява, що колись огортала вас, відступає, і навколо починають проявлятися контури світу. Простір заповнюється світлом і кольорами. Все навколо оживає і наповнюється фарбами, теплом і життєвою енергією. Світло наповнює вас із середини і розтікається в навколишній простір, ніби перетворюючи весь світ на місце спокою і любові. З вдячністю попрощайтесь з темрявою, дозвольте їй розчинитися, щоб поступитися місцем цьому молодому, яскравому світлу, яке несе тепло, радість і життя. Дозвольте світлу і надалі зростати і наповнювати все навколо вас. Відчуйте, як ваші думки стають ясними, а серце легким і спокійним.
Тепер поступово перенесіть увагу на своє дихання. Зробіть кілька глибоких, м'яких вдихів і видихів. Відчуйте, як повітря наповнює вас новою енергією з кожним вдихом і як старе непотрібне залишає вас із кожним видихом. Переведіть увагу на звуки навколо вас. Дозвольте їм увійти у ваш простір. Тепер поверніться увагою до свого тіла. Відчуйте його вагу, дотик поверхні, на якій ви сидите чи лежите. Злегка поворушіть пальцями рук і ніг. Відчуйте зв'язок із реальністю. І коли будете готові, повільно, м'яко відкривайте очі. Принесіть це світло із собою у день, що настає. Ви сповнені спокою, енергії і любові до себе та світу. Дякую вам. З вами була Yaromyra.